Всім привіт! І сьогодні я відкриваю е, Future Crate. Е, Crate, типа там, де. Ну, там, де клокмени ларджі. Великі клокмени. І я на нього дуже в мене вже є дуже багато заработала. У мене вже є от стільки. Відкриваю. Що мені випаде? Я хочу, щоб мені випав Godly, будь ласка, Godly, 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 Godly. Це, це простий клокмен, не Godly Mythic. Ну він мені теж пригодиться. Ще я можу ще вроді купити. А скільки там? А ні. Тоді. Стійте. Ні. О, зараз попробую відкрити ще. Нащо мені стільки юнітів, я не знаю. Ну, понятно. Е, тоді всім пока.